Президент Сполучених Штатів Джо Байден призначив Пенні Пріцкер на посаду спеціальної представниці штатів із питань економічного відновлення України. У Білому домі зазначили, що таким чином хочуть допомогти Україні побудувати краще майбутнє та захистити свою свободу. Хто ж така Пенні Пріцкер, розповімо далі в сюжеті.
Мільярдерка, філантропка, підприємиця, громадська діячка Пенні Пріцкер народилася у Чикаго у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За даними Forbes, родина Пріцкерів – одна з найбагатших у світі. Їхні загальні статки – понад тридцять мільярдів доларів. Адже володіють однією з найбільших і найвідоміших мереж готелів у світі – Hyatt Hotels Corporation.
You know, if you're static in business, you die.
Якщо ви статичні в бізнесі, то ви помрете. Тому нам довелося і будувати, і ділити. Тому ми вивели компанію на біржу, ми продали, ми об'єднали. Цей досвід був для мене як отримання додаткового ступеня доктора філософії.
У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року на той час міністерка торгівлі США Пенні Пріцкер відвідала село Великі Пріцьки Обухівського району на Київщині. Саме звідти її предки наприкінці дев'ятнадцятого століття поїхали до Штатів. дві тисячі дев'ятого року Forbes назвав Пріцкер однією зі ста найвпливовіших жінок у світі. Ще за два роки у списку найбагатших людей у США вона на двісті шістдесят третій сходинці, а в світі на шістсот п'ятдесят першій. Її власний капітал ледь не досягав двох мільярдів доларів. Проте йти у велику політику вона ніколи не хотіла, хоча під час каденції Барака Обами була міністеркою торгівлі США.
Я не думаю, що я б була хорошим політиком. Я думаю, що я гарний керівник і менеджер.
В Україні Пріцкер допомагатиме уряду відновити економічний потенціал країни. В уряді США пояснили, роль спеціальної представниці передбачає мобілізацію державних і приватних інвестицій, визначення пріоритетів для донорів, а також роботу над відновленням експортних ринків та відновленням підприємств, що постраждали від атак і руйнувань з боку Росії. Також Пріцкер консультуватиме українських урядовців щодо післявоєнних економічних реформ.